Вітаю вас, друзі! Всім доброго дня. Я сподіваюся, він у вас добрий. Так, я в дещо таких незвичних умовах вмикаю цю трансляцію, тому що, я думаю, ви здогадуєтесь, чому. Ну, от, і хотів би дізнатися, чи все нормально зі звуком, чи все нормально з картинкою. Якщо так, то зможемо трохи поспілкуватися з вами сьогодні. От, про те, що вчора відбулося. Нормально все зі звуком? Ну, добре, добре. Дякую. Тоді будемо починати, друзі. Значить, вчора ми з вами спілкувалися на трансляції, говорили про Трампа. І не тільки про Трампа. Ось, я після того пообідав, зібрався їхати далі по справах. Почав виходити з будинку, ну і при виході з будинку, коли я йшов до автівки разом з охороною, то почув постріли. От, ну і на мене було вчинено замах. Зараз розповім детальніше, як це все відбувалося, але спершу я закликаю вас задонатити на Русоріз. Бачите, ось Русоріз. Закиньте на дрони камікадзе для українського війська. Це найкращий спосіб помститися російським виродкам за те, що вони зробили. От, російські загарбники отримують відчутну відплату, в тому числі за вчорашній замах на мене, в тому числі за інші вбивства людей, наших людей від початку цієї неспровокованої, невиправданої війни. Якщо ви раніше стежили за моєю діяльністю, то ви, напевно, знаєте, що раніше на мене вже вчинялися замахи. Зокрема, в 2018 році в Одесі. Перший замах був, здається, 7 лютого 2018 року. На мене тоді напали, коли я навіть не встиг вийти з автівки і почали завдавати ударів. Ось, ну, там обійшлося легкими пораненнями. Другий напад відбувся 1 травня, рівно 7 років тому, 1 травня 2018 року. Я зі своєю коханою йшов з дому до автівки, яка була припаркована в сусідньому дворі, і, йдучи, я почув постріли позаду, зрозумів, що стріляють в мене, відчув удар в потилицю, отримав туди кульове поранення, але не втратив свідомість, розвернувся, побачив позаду мене нападника з пістолетом, накинувся на нього з криками «Ах ти ж падла!», почав за ним ганятися, переслідував його метрів 300, напевно, повалив на землю, затримав, підбігли ще люди, допомогли теж затримати його.
Через 3 тижні відбувся третій напад. Під час третього нападу, вже 24 травня 2018 року, я отримав поранення лівої кисті, дуже серйозне, ну, тобто там рука досі не відновилася. Ось, як і шия, власне, теж не відновилася, але мова не про то. І один з моїх нападників загинув, тому що я став захищатися ножем. Ось, другий нападник отримав поранення і втік потім на територію, станом на зараз, на територію Російської Федерації. При цьому мені тоді поліція завжди відмовляла в державній охороні, навіть після третього нападу вони казали, що відсутня загроза для життя та здоров'я. Ось, а нападнику моєму тоді, тому що вижив, дали державну охорону, і от він, власне, успішно втік з України. За цими нападами стояла поліція і міський голова Одеси Геннадій Труханов, він був замовником цих трьох нападів, за що він не поніс жодної абсолютно відповідальності по сьогоднішній день. Більше того, мафія Труханова організовувала напади і на інших людей. Олег Михайлик, одеський активіст, взагалі пережив клінічну смерть. Були напади на Михайла Кузаканя, Григорія Козьму, Віталія Устименка, Світлану Підпалу, Аліну Радченко та багато інших. От, але мова не про те. Ну, тобто я вам маю пояснити передісторію. Подібні ситуації зі мною трапляються не вперше. Те, що відбулося вчора, це був четвертий вже фактично напад, замах на моє життя. Звісно, після 2018 року я дуже серйозно переглянув свої заходи безпеки. Скажу так, до мене дійшло нарешті, що необхідно, якщо ти займаєшся громадською публічною діяльністю, мати або охорону, або друзів, які будуть з тобою завжди знаходитись, ходити і так далі. І ми стали вживати інші заходи безпеки. Коли почалось повномасштабне вторгнення, і навіть до повномасштабного вторгнення, я казав, що наступні вбивства громадських активістів, волонтерів і публічних діячів в Україні будуть відбуватися на замовлення російських спецслужб, тому що росіяни зацікавлені в тому, щоб влаштовувати терор у нас в тилу, вбивати нас в тилу. От, в той час, як ми вбиваємо, ліквідовуємо їхніх генералів, то вони вбивають Ірину Фаріон, Дем'яна Ганула та, на жаль, багатьох інших. Це, поза сумнівом, російські вбивства, вбивства на замовлення російських спецслужб. І те, що відбулося вчора, стоїть в одному ряду із вбивством Дем'яна Ганула та Ірини Фаріон. Це пов'язані історії. І дякувати Богу, дякувати Альфі Служби безпеки України, я сьогодні живий і маю можливість із вами тут спілкуватися. Хоча вчора все могло закінчитись зовсім інакше.
Звертаю вашу увагу, друзі, також на дати. Вчора було рівно 7 років з моменту другого нападу на мене. І вчора відбувся четвертий напад на мене. Рівно за 7 років. Але ще цікавіше те, що сьогодні у нас 2 травня 2025 року. Сьогодні у нас вже 11-та річниця оборони Одеси від російської навали і проросійської наволочі, яка хотіла створити там так звану Одеську Народну Республіку. Я був учасником тих подій, я пишаюся тим, що я був учасником тих подій разом з моїми побратимами. Ми, інші одесити, харків'яни, гості, які тоді приїхали з ФК «Металіст», ми відбили місто і не дали російській наволочі захопити Одесу. І, звісно, для росіян з символічної точки зору було би дуже важливо вбити мене, як і будь-якого іншого відомого учасника тих подій з української сторони. Тому, коли росіяни вбили Дем'яна Ганула, ввівши в оману виконавця, але замовники були російські спецслужби, то вони це якраз тоді подавали під соусом подій 2 травня, що, мовляв, дивіться, Дем'ян, учасник подій 2 травня, ось, і от йому помстилися. І, напевно, так само вони хотіли зробити зі мною, тому що та жінка, вона вже поїхала на СІЗО, сьогодні їй дали 2 місяці тримання під вартою, отримала вона підозру за державну зраду і за умисне вбивство, замах на умисне вбивство. Ось, вони їй дали вказівку вбити мене саме от 1 травня, напередодні 2 травня цього року, для того, щоб потім це сказати, що це якісь там партизани, бачите, от помста за 2 травня тощо. Але їм це не вдалося, не вдалося і слава Богу. Коли відбулося вбивство Дем'яна Ганула в Одесі, я робив трансляцію. Я казав, що кожна публічна людина в Україні, кожен, хто займається волонтерством, кожен, хто має активну громадянську позицію, кожен, хто має бодай якесь значення сьогодні для обороноздатності нашої країни, він є під загрозою. Росіяни будуть намагатися нас вбивати. Цілком очевидний факт. І я зробив висновки після вбивства Дем'яна Ганула. Ми орендували броньовану автівку. Вчора вона була на відео. Мені також було надано державну охорону. І вчора мене охороняла змішана група. Це був перший чоловік, який виходив на тому відео, можливо, ви його бачили. Це був мій охоронець, за ним ішов я, і третій був альфівець. І от альфівець фактично вчора врятував мені життя, тому що коли ця мразота почала стріляти, він вибив у неї з рук пістолет, повалив її на землю, затримав, скрутив. Я вже тоді, отримавши поранення, заліз в автівку, дав вказівку водію терміново їхати до лікарні, наклав собі турнікет. Я тоді отримав поранення в праве стегно.
Слава Богу, нічого серйозного не зачепило великі судини, не зачепило кістку, трішечки зачепило м'яз і м'які тканини. Тобто, ну, фактично, це така подряпина від кулі, от, дві дірки в джинсах. Але дякувати Богу, що все обійшлося саме так, і я сьогодні живий, можу з вами спілкуватися. В одному з моїх охоронців куля залетіла в кофту. Цю кофту я йому подарував, вона з FPV-дроном намальованим червоним. У нього там видно прям вхідний, вихідний отвір. Я публікував в соцмережах цю фотку. Сам охоронець при цьому не постраждав. Зважаючи на те, що ну, зловмисниця випустила, ну, щонайменше 3 постріли здійснила, може більше. Мені складно зараз сказати. Ну, я вважаю це дивом. Просто в мене іншого пояснення немає. Те, що я отримав таке незначне поранення, на руку не дивіться, тут катетер це для крапельниць і наркозу і так далі. От вчора, сьогодні робили наркоз. З рукою все окей. От, крім того, ну, тобто в мене нема пояснення якогось логічного, це диво, інакше це не назвеш. Крім того, в автівці було прострелено два колеса, і одна з куль залишилась у водійських дверях. Не пробила броню, лишилася в тих дверях. Я бачив вчора коментарі деяких шакалів, які там почали розповідати, що о, тут Стерненка, таке авто, тощо. Ну, по-перше, я заробляю стільки, що я міг би купити собі таке авто, якби я хотів. Але більшу частину грошей я віддаю на армію і плюс іще плачу своїй охороні заробітну плату, тому що, ну, мертвим бути не дуже хочеться. Це, напевно, не дуже приємно. От, авто, як я вже сказав, броньоване, взяте в оренду. І якщо буде необхідно, я іще раз візьму броньоване авто в оренду, і мені даруйте насрати на те, що будуть окремо взяті унікуми, потім розповідати. Тому що хай я буду краще живий, цілий і не подобатися деяким істотам, аніж я буду мертвим, святим, героєм і так далі. Краще бути живим негідником, аніж мертвим героєм, якщо вже на те пішло. Так ось, друзі, після того мене там повезли в лікарню і прооперували, відійшов я від наркозу, почав дізнаватися деталі, як це все відбувалося. Значить, ця мразота, вона орендувала житло в тому ж будинку, де і я мешкав. До речі, інформація про моє місце проживання, вона публічно була опублікована деякими проросійськими силами якраз за деякий час до того, але це окрема тема для розмови.
І ця мразота заселилася в той будинок, ходила, бродила по тому будинку, лазила по паркінгу, в тому числі біля місця, де паркується моє авто, паркувалося моє авто. От, і нам її поведінка видалася, ну, дещо підозрілою, напевно. Але ніхто, напевно, не чекав, що вона так одразу почне стріляти, чекати на мене при виході з будинку і так далі. Значить, яка її основна мотивація? Що вона пояснює? Вона каже, що вона має проблеми зі здоров'ям, що в неї там діаліз для нирок їй потрібен, і от їй пообіцяли пересадку нирки, якщо вона мене вб'є. Сьогодні вона на суді розповідала, що вона думала, що їй завдання ставили СБУшники. Я відкидаю це. Я твердо переконаний, що їй ставили завдання представники російських спецслужб, і вона усвідомлювала, що їй ставили завдання представники російських спецслужб. І зрештою вона навіть на початку через свого адвоката зробила заяву, що вона зізнається в цьому злочині, так, вона кається, і так її завербували російські спецслужби. Російські спецслужби вербують громадян України для того, щоб вбивати громадських діячів дуже давно, спокон віків, ще до того навіть як виникла так звана Російська Федерація. Росія здійснювала акти терору по відношенню до українців протягом століть, а замовні вбивства з середини минулого століття стали звичайною практикою для КГБ. Вони вбивали лідерів українського народу ще за кордоном, вони вбивали українців вже під час незалежної України, отруїли Ющенка, вбили Чорновіла, вони замовили вбивство Ірини Фаріон, Дем'яна Ганула. На жаль, це не останні вбивства, які російські спецслужби замовляють і намагаються організувати. От, і кожен публічний діяч, кожен, хто сьогодні активну має антиросійську позицію, кожен волонтер, кожен відомий військовий, кожен військовий командир має розуміти, що він сьогодні може бути мішенню, що росіяни можуть спробувати його вбити, і необхідно вживати відповідних заходів безпеки. Щонайменше відмовитись від користування навушниками на вулиці, не ходити самому, роззиратися навколо, дивитися, що навколо вас, звертати увагу на підозрілих людей або предмети у ваших так званих червоних зонах. Червоні зони – це, умовно кажучи, місце вашого проживання, місце вашої роботи, місце, де ви займаєтеся спортом, або інші місця, які ви часто з певним графіком відвідуєте.
От, тому дбайте, будь ласка, про свою безпеку. Росіяни від нас не відстануть. І навіть якщо відбудеться якась там заморозка російсько-української війни, у що я особисто не вірю, росіяни й далі будуть намагатися нас вбивати, отак от точково, в тилу, винаймаючи різний непотріб для ліквідації або відправляючи своїх елітних агентів. Але росіяни будуть цим займатися. Хороша новина в тому, що ми також будемо знищувати російських чортів на їхній території. Вбивство нещодавне, даруйте, це не вбивство, це ліквідація, кара, помста генералу Москалику, тому наочний приклад. Був ще генерал Кирилов, був ще Владлен Татарський. Так ось російські чорти будуть і далі дохнути. І кожна ФСБшна мразь має розуміти, що ми вас не боїмося, ми помстимося і кожного з вас обов'язково дістанемо. А зараз, друзі, я прошу вас для того, щоб наші військові могли краще дістати російських виродків безпосередньо на лінії фронту і вздовж за лінією фронту закинути на дрони камікадзе. Це дуже важливо. Давайте в якості помсти купимо нашим підрозділам якомога більше нових FPV. Запитів дуже багато, росіяни продовжують здійснювати штурмові дії, тому ми маємо зараз максимально допомогти. Ну і відверто кажучи, у нас сьогодні з вами дуже відверта розмова, неформальна така. Відверто кажучи, я хочу, щоб ці мерзоти захлиналися своєю кров'ю. От, я хочу особисто, щоб вони заплатили за все, що вони роблять проти нашої країни. Я сьогодні закинув 100 тисяч гривень на Русоріз і закликаю вас також закинути. Реквізити в описі до цього відео. Ви маєте всі розуміти, друзі, росіяни нас вбивають не тому, що ми погані чи ми хороші. Росіяни нас вбивають не тому, що ми там їм подобаємось чи не подобаємось. Росіяни нас вбивають, тому що ми українці. І їм насрати, хто ти, чи ти підтримуєш Порошенка, чи ти підтримуєш Тимошенко, чи ти підтримуєш Зеленського. Їм плювати, вони вбивають нас за те, що ми українці, за те, що ми не хочемо бути зросійщеними і жити під російською окупацією. Тому вони нас і вбивають, і будуть намагатися вбивати далі. Але також будуть дохнути і вони, як я вже сказав. Ось. Відповідаючи на питання аудиторії, ні, після чергового замаху я не думаю про те, щоб відновити кар'єру репера. От, але я думаю, що нам дуже потрібно право на зброю. Нам дуже необхідно, щоб наші громадяни могли мати короткоствольну вогнепальну зброю для самозахисту. Тому що та мерзота, яка стріляла вчора в мене, і та мерзота, яка стріляла в Дем'яна Ганула, і те чмо, яке вбило Ірину Фаріон, вони всі мали незареєстровану, нелегальну, короткоствольну вогнепальну зброю. Натомість ніхто з нас не може себе захистити короткоствольною вогнепальною зброєю. У нас на руках в Україні зараз дуже багато різної зброї: автоматичної, напівавтоматичної, карабінів, помпових рушниць тощо. Забороняти далі громадянам захищати себе за допомогою короткостволів – це, ідіотизм, маразм. І я хочу сказати наступну річ. Зараз кожен депутат, який виступає проти права громадян України на короткоствольну вогнепальну зброю і проти права на самозахист, виступає одночасно за вбивство українців. Тому що російські спецслужби будуть і надалі намагатися нас вбивати. І ми маємо мати інструменти для того, щоб захистити себе, своїх близьких і оточуючих. Я буду говорити ще особисто з деякими нардепами. Я не дуже вірю, що щось зрушиться в плані права на зброю, але я буду говорити з деякими нардепами, буду просити їх підтримати цю ініціативу. Я публічно звертаюсь також до народних депутатів зараз. Підіймайте це питання. До МВС я не звертаюсь, нема сенсу. Вони виступають проти того, щоб громадяни могли себе захистити. Їм, напевно, краще, щоб нас російські спецслужби, їхні агенти могли безкарно вбивати. От. Але я дам таку пораду іншим волонтерам і людям, які розуміють, що росіяни можуть спробувати їх вбити. Ви знаєте, краще вже дістаньте собі нелегальну зброю, щоб ви могли себе захистити, якщо держава вам забороняє захищати себе зброєю легальною. Тому що краще, щоб потім вас судили за незаконний обіг зброї, зберігання зброї, боєприпасів, або умисне вбивство, як мене вже судили раз за самозахист, аніж ви будете гнити в тюрмі. Без підозр, святий, який не взяв незаконний ствол і так далі. Ну, держава нам не лишає просто зараз іншого вибору. Ми маємо отримати право на належний самозахист і доступ до короткоствольної вогнепальної зброї. Закидуйте на Русоріз, друзі. А наостанок хочу подякувати. Хочу подякувати вам усім, подякувати за вашу неймовірну величезну підтримку. Якби я міг, я би зараз кожного з вас обійняв. Я її бачу, я її відчуваю. Вона мотивує ще більше працювати над тим, щоб наше військо мало більше дронів, а росіяни дохли. Дякую нашим бойовим підрозділам, які вчора теж нищили росіян і висловлювали свої слова підтримки. Я це дуже ціную і заради вас я буду продовжувати і робити тільки більше і більше. Окремо хочу подякувати Службі безпеки України та голові Служби безпеки України Василю Малюку за велику, величезну увагу до цієї справи. Якби не Альфівець, якби не СБУ, я би зараз з вами тут не говорив. І хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському за те, що він також взяв до уваги цю справу. Вчора у вечірньому зверненні він про неї говорив, і буде йому також доповідати ще додатково голова Служби безпеки України. Пам'ятайте, друзі, ми зараз ведемо боротьбу за наше виживання. Як кожного індивида окремо, так і нації, і нашої держави. Але я впевнений, що якщо ми будемо об'єднаними і будемо спрямовувати свої всі зусилля на боротьбу проти російської нечисті, у нас є шанси на перемогу. А без перемоги не може бути України. Дякую вам іще раз, друзі. Ну і слава Україні! Донатьте на Русоріз.